Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас завітав. Так, зайчик, але не простий. Це сонячний зайчик. Він жовтенький, наче сонечко. І зайчик хоче з нами погратися і запросити своїх друзів. Погляньте, хто це в нас тут з'явився? Так, правильно, зайчик, котик, собачка та білочка. І наш сонячний зайчик хоче ще розповісти нам гарну казочку про них. Послухаємо з вами. Уночі всі звірятка спали у своїх будиночках. Вранці прокинулось сонечко, і звірятка вийшли з своїх будиночків. Вони покликали сонячного зайчика. Сонячний зайчику, а де ж нам взяти водички? Сонячний зайчик покликав свою подружку Краплиночку. І вона принесла відеречко води. І водичка почала співати. Повторюємо за мною. Гарно співала водичка. Звірятка весело вмивалися і промовляли віршик. Хлюп-хлюп водиченько, хлюп-хлюп на личенько, і на ручки, і на ніжки, хлюп, хлюп, хлюп. А коли звірята вмилися, то вони вирішили поснідати. Але не можуть знайти свої продукти, і нам треба їм трішки допомогти. Давайте знайдемо їхній сніданок. Що ми дамо нашому зайчику? Так, зайчик полюбляє морквинку, а котик полюбляє рибку. Собачка полюбляє гризти кісточку. А вже наша білочка полюбляє гризти горішки. Молодці, малятка! Ви нагодували наших звіряток, а тепер наш сонячний зайчик хоче з вами трішки погратися. Коли ми його побачимо внизу, ми плескаємо в долоні. Коли побачимо зверху сонячного зайчика, то стрибаємо.
Дітки, сподобалось вам грати з сонячним зайчиком? Так, ми весело погралися. Скажіть, а хто ще до нас завітав? Звірятка. І сонячний зайчик розповів про них цікаву казочку. Ми з вами нагодували звіряток і гарно провели час. Ми вам дякуємо. До наступної зустрічі. До побачення, мої любі!